Ві-ві-ві-ві-ві-ві. Ві-ві-ві-ві-ві-ві-ві. Ві-ві-ві-ві-ві-ві. Ві-ві-ві-ві. Ой. Так, скільки це там часов? одинадцять сорок п'ять, понятно. Так, сьогодні яке червня вообще? Надо сейчас подивитися в телефоні. С- Так. Сьогодні одинадцяте червня. Так сьогодні в мене день народження. Ура! Правда, є один мінус, що в мене друзів нема. Ну ладно, зараз печу торт. Та й пограю в PlayStation, піду пройдуся. А що ще робити? Друзів в мене нема, а що мені робити? Ну ладно, іду готувати торт. Так, ну все, я торт зготовив, муку. Ну, сейчас покладу у тумбочку. Так. Все, поклав тумбочку муку. Кладу торт. Ну, надіюся, що торт нормальний. Ну, йду ще. Зараз не знаю. Може, там на дворі, то прибрати там. Та хоча у хаті що ще. Надо ще свічки. Що? У мене все-таки сьогодні день народження. Так, ну де свічки, звісно, то я не знаю. Ладно, сяду. Поїм торт. Кстати, да, у мене сьогодні день народження, і це правда. одинадцятого червня. Це сьогодні. І мені сьогодні десять років. Так що, хто хоче, може поздравляти, хто не хоче, не поздравляйте. Жду поздравлення у коментах, якщо вам, звісно, не сложно. Я знімаю просто не знаю.
Ну я ж набираю все-таки актив. Відео не краду ні у кого. Так, ладно. Коротше, хто хоче поздравити мене е, з днем народження, в коментарях. Ну, а ми погнали далі. Да уж. Ладно, з'їм торт. Ну все, торт я з'їв. Іду ще кофійочка вип'ю. Скучно якось. Друзів у мене немає. Скучно, скучно. Покурю трохи, хоча я ніколи. Ну, колись був курив, лишив. Та хоча не буду. І збавлюся від них. То, що куріння вредить вашому здоров'ю. Ой. Так що йду лучше в мусорку їх викину. Так, а де у мене мусорка? А, там. Так, відкриваємо двері. У мене тут мусорка. Кладу у мусорку. І все. Да уж. Ладно, подивлюся хоча б якесь кіно.
Oh my God, Becky just got married.
Це я вчора дивився. Я про новини. Интересно.
Good evening and welcome to Channel
Так, ладно, подивився я вже. Обидно, якось обидно реально. Так хоча що мені обіжати, в мене все одно друзів вообще немає. Стопе, де моя машина? Понятно, угнали. Да уж. День не задався такий собі ж. День народження. Може, хоча б якийсь прийде хтось. Не знаю даже. У мене все-таки сьогодні день народження. Да, даже і не знаю.
Та, може, піду десь по лісу прогуляюся таке. Ну, так то я за городом, а зараз іду в Україні війна, так що я ж все-таки за городом. Поліція не приїде. Щас мене там десь завалявся цей фейерверк в підвалі. Так, ну в підвал я спустився. Вот. Я не знаю, чи це фейерверк, чи це ще дідова цього ракета. Да. Так. А, сейчас її достану на мене в карманове. Все, достав. Іду запускати. Опа. Десь далеко маю від дома. Тут, то, думаю, добре буде. Так от. Кладемо. Акуратно. Так от. Та я же, може, так от запустю, чи як, не знаю. Так, короче, так запускаю. Так. Спички. Підпалив. А, понятно. Я понял. Ну що ж мені робити тут? Може, прокатаюся, чи що, даже не знаю. Ну, у мене все-таки сьогодні день народження. Іду посплю десь за пару часов. Все-таки нема що робити. Іду посплю все-таки. Грати я не хочу щось. Блін. Да, я знаю, що моє відео, воно може вам бути неінтересне. Хочете — ставте лайк, не хочете — ставте дизлайк. Но мені за дизлайк буде обидно, а за лайк чуть-чуть приємно. У мене все-таки день народження. Ну, якщо вам цей ролик не інтересний, то вибачаюсь, у мене більше ідей нема, щоб щось придумати. Так що я дуже-дуже сильно вам вибачаюся, якщо ролик якийсь скучний або щось не так виходить.
Я вас не прошу, щоб, типа, ми набрали сто тисяч підпис... підписників. Чи, не знаю, дуже багато. Я не прошу, мені максимум треба десь зо п'ятсот підписників, все. Мені більше не треба. Я не як ті ютубери, що просять. Я хоча б хочу, щоб мене е, відео залітали хоча б на, ну, максимум на сорок лайків, на тридцять. Я ж не хочу, щоб, наприклад, по два мільйона, там, по пару тисяч. Я просто хочу, щоб залітало по тридцять або по сорок лайків. Я ж великого не прошу, як декотрі ютубери. Ну, подписчик, підписників максимум десь триста, якщо можете набрати. Не триста, двісті, сто п'ятдесят. Я не прошу багато. Так що ладно. Хочете від'єднайтеся, хочете не від'єднуйтеся. А ми погнали вже далі. Ой-ой-ой-ой. Так. Може, пограю на піаніно. Я проснулся. Пограю все-таки. Це вже вечір. Вечір гарний, гарний. Може, піду подивлюся за закат, хоча тут закат не видно. Ой. Так. Все, іду. Іду, іду, іду. Подивлюся на закат. Ну, все-таки закат красивий. Вот і день минув, мій день народження. Сонце вже заходить. Да уж. Ніхто не привітав, бо то, що в мене друзів нема. Та, в принципі, що мені ж робити? У мене ще є свій канал. Підписників у мене там мало. Ну, вісімдесят шість підписників це для мене уж слишком, так сказати, трохи багатенько, так сказати. Сонце так красиво заходить. Да.
Вот і день уже минув. Сонце зайшло за гори. Уже ніч наступає. Темно, темно. Ладно, йду я спати вже.